Ну що ж, друзі, я із задоволенням представляю нашого наступного гостя. Отож, у студії програми «Футбольні пристрасті» директор футбольного клубу «Олександрія» Дмитро Сергійович Кітаєв. Дмитро Сергійович, я вас вітаю, дякую, що ви погодилися на нашу пропозицію і приїхали до Кіровограда у студію програми «Футбольні пристрасті». Ну, звичайно, вітаю вас, вітаю вашу команду, вітаю ваших вболівальників та що там, все місто вітаю з тим, що в наступному сезоні ми побачимо Олександрію у прем'єр-лізі. І я думаю, хоча у нас основна аудиторія – це кіровоградці, я думаю, вони приєднуються до моїх привітань і також вітають вас, не зважаючи на ті, можливо, такі дещо непрості стосунки між олександрійцями і кіровоградцями.
Дякую дуже за привітання. Я думаю, що не тільки місто там потрібно привітати, а потрібно привітати всю Кіровоградщину. І дай Бог, ви вийдете в наступному сезоні теж в прем'єр-лігу. І тоді вже буде у нас така дуже цікава кіровоградська сім'я в прем'єр-лізі. Дякую за привітання.
Ну, ось, до речі, ми з вами спілкувалися перед ефіром, ось 11 років, так, Зірка вже не може вас перемогти. Ось дуже б хотілося, аби там через рік, ну може через 2 роки ми з вами зустрілися у прем'єр-лізі, і тоді не ображайтеся, але Зірка має перемогти.
<laughs> Ні в коєму разі я не ображаюсь, і це було, напевно, дуже круте таке дербі прем'єр-ліговське, яке привернуло багато уваги. Тому давайте зустрічатися, і хай виграє краще.
Ну, я думаю, що таких ось матчів Олександрія Зірка немає в першій лізі.
Я думаю, що Олександрія Зірка — це завжди матч якийсь.
Це таке українське ель-класико, Динамо Шахтар, правильно?
Так. В прем'єр-лізі це Динамо Шахтар, в першій лізі це завжди було там Олександрія Зірка. Хлопці завжди викладались по повній і завжди догравали там до останнього всі моменти, тому завжди цей матч було цікаво спостерігати. Іноді ці матчі були на швидкостях, на атаках, а інколи це були як шашки там, чи шахмати по зовсім такі обережні матчі, але це завжди була напруга.
Дивіться, у середу ваша команда Олександрія вдома провела заключний матч у цьому сезоні у першій лізі. Ви зустрічалися з Дніпродзержинською Сталлю, команду, з якою ви боролися за цю путівку.
Ну, якщо чесно, я не скажу, що ми боролися з цією командою. Ну,
Були моменти, коли ось Сталь була на першому місці.
це був момент, і він був дуже короткий момент, і він був завдяки тому, що у нас одна гра була в запасі, яку перенесли гру з Динамо.
Тобто ви знали про те, що своє все рівно візьмете.
Я зовсім, і Володимир Богданович не сумнівався, що зараз ми цей матч відіграємо і ми вирівняємо положення, будемо на першому місці. Тому, ну, це не було там чимсь там, якимсь там крахом там, чи чим. Це була нормальна робоча ситуація, і це було нормально.
Ось дивіться, цей матч закінчився з рахунком 0-0, по суті, він вже нічого не вирішував. Тобто Олександрія вже достроково вийшла до прем'єр-ліги, а у Сталі там друге місце і все.
Але тим не менше, думаю, що ваші хлопці ось хотіли останню гру ось показати вболівальникам, подарувати їм свято.
Тут розумієте, що команда вже, я думаю, звикла до і змирилася з думкою, що у них є така ціль, у них є завдання кожний матч перемагати. І тому, тим паче вдома, тим паче це останній матч, це нагородження. І бажання перемогти було ну, просто величезне. Але ж потрібно не забувати, що якщо кинутися всім в атаку, то можна ще ж і програти. Тому не програвати тим паче не хотілося.
Не хотілося програвати в останньому матчі.
Я думаю, що були моменти, ну, так стали зірки, чи там така доля. Ну, він закінчився в нічию, це теж непоганий результат, але саме головне, що був накал пристрастей, і гра була дуже такою емоційною, і дуже емоційною гра була. І я думаю, що глядачам сподобалось.
Ну, я знаю, що ви відмовилися від помпезних святкувань, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз відбувається на сході країни, правильно?
Правильно, ми відмовилися. Ми вважаємо, що ми не маємо трошки права ну, там, святкувати там, ну, з зірками, з концертами і так далі.
Як це було у Києві, коли святкували там чемпіонство «Динамо Київ».
Я не хочу там ні за кого казати, там хтось правильно чи неправильно робить. Я кажу тільки за нас, що наша думка така, що ми не мали права цього робити. Я не кажу, що ми не святкували. Ми зібралися, ми привітали один одного, обговорили якісь там плани, які там будуть в подальшому. Вирішили, коли збираємось і що робити далі. І, в принципі, розійшлися. Тобто не було там ні концертів, нічого, були скромні привітання і все.
Ось дивіться, ми часто з нашими експертами, які приходили до студії програми «Футбольні пристрасті», обговорювали матчі за участі Олександрії, ми дивилися ці моменти. Безумовно, в кожному матчі Олександрія домінувала. Багато моментів, які не реалізовували. Ось чи будете ви якось підсилюватися у цьому плані?
Я не можу зараз сказати, як експерт, я не тренер. Я скажу зі свого боку, що, можливо, тут трошки грає і грала психологічне навантаження якесь і нервозність якась. Я не скажу, у нас нормальні форварди, забивні форварди, але чогось не вистачає. Я думаю, що у Володимира Богдановича буде там час, щоб, може, там знайти підхід і розібратися, в чому є якась там проблема, чому там вони так мало там чи забивають. Хоча Пономар Віталій, ну, забиває, він там, здається, на якому на третьому місці чи на другому серед бомбардирів. Ну, в них є час наладити свої.
Тому що, розумієте, ось стільки моментів, скільки створювала Олександрія в першій лізі, їх не може бути у прем'єр-лізі.
Давайте пограємо, побачимо. Були матчі кубкові з тою ж Зорьою, і я не скажу, що ми там провалилися. Але потрібно налаштовуватись на те, що ігри будуть важкі, і це вже інший рівень. Тому я думаю, що ну, хлопці зрозуміють, вони туди потраплять, і 2-3 гри. Я не очікую, що ми вийдемо і у нас буде феєрія там якась. В будь-якому випадку потрібно пройти якусь там акліматизацію. І
Ну, головне, щоб не була така ситуація, як з Донецьким Олімпіком. Пам'ятаєте, він коли дебютував в прем'єр-лізі, там просто навів фурору у прем'єр-лізі, а вже після зими побачили зовсім іншу команду. Ось пішов спад. Хотілося б, Олександрія провела ось стабільно сезон.
я думаю, що стабільність буде, і вона буде, можливо, не одразу. Розумієте, у кожної команди є підйоми, є спади. Неможливо, суто фізично неможливо провести весь сезон на одному диханні, тому що хлопці — це люди, і вони
Мені здається, Олександрії це вдалося, хоча так, були певні періоди під час чемпіонату, коли ось відчувалося, що не дай Боже, зараз Олександрія почне ось просто втрачати сили. Ми пам'ятаємо ваш потужний старт, так, ну, здається, 10 переможних матчів на початку, потім Зірка трохи вас зупинила, там нічию ми зіграли в Кіровограді.
нічию зіграли.
Ми ось із експертами ми обговорювали, боялися, що після зимового відпочинку Олександрія може втратити свої позиції. У вас не було таких ось відчуттів?
Я не боявся, що ми втратимо позиції, тому що ми зробили дуже такий великий гандикап. І я розумів, що, ну, ця серія переможна, вона не може продовжуватись там до кінця сезону. І я розумів, що буде якийсь спад невеликий, але ж я розумів, що після цього спаду прийде знову підйом. І коли цей спад настав, він був дуже там коротенький і дуже рівно з нього вийшли. Я думаю, що це професіональна робота наших тренерів. І от що по першій лізі можу сказати, що в принципі от, Олександрія і Буковина, які от, ну, якщо брати таблицю, так от вони перша і остання сходинка. Відрізнялися трошки, от, ну, були там, ну, виділялися, так сказати. А з другого по 15 місце, ну, по 14, бо Сталь Алчевська знялася, то ми маємо абсолютно рівні команди. Абсолютно. Всі команди рівні. Якщо в тому сезоні там навіть Динамо 2 десь там було внизу турнірної таблиці, то зараз, подивіться, шосту сходинку займає. Ну, це про щось каже.
Ну, ми часто говорили про те, що ось цей чемпіонат, ось подивитися на турнірну таблицю, дуже щільна. Тут програти один матч можна суттєво там понизитися, так, а виграти можна піднятися. Оце говорить про рівень, що практично всі команди рівні між собою.
Ну, давайте от подивимося, дивіться, навіть 12-та сходинка, 40
І від цього пунктів Нафтовик.
Нафтовик, так? І друга сходинка 60, 20 Різниця, ну це зовсім між 10 команд і 20 різниця, це мінімум. Це за буквально там 3 матчі можна з 10-ї сходинки піднятися на другу сходинку. Тому це каже про те, що чемпіонат був зовсім рівний, команди зовсім рівні були. І хоча Олександрія в цьому сезоні зробила багато рекордів, вперше вийшла, точніше, вдруге вийшла з першого місця в прем'єр-лігу, значить, набрала 72 очки, це жодного разу вона не виходила, ну, не набирала скільки очок, здається. Ну, я думаю, що це про щось каже.
Бо хотілося б, щоб такі рекорди були у прем'єр-лізі. Ось, до речі, говорячи про наступний сезон, а президент клубу Сергій Кузьменко вже ж ставив якісь завдання перед командою.
Вчора це пролунало на прес-конференції, і завдання завжди одне. Я коли там читаю якісь коментарі чи вислуховую якісь коментарі, я не розумію, чому люди так до цього відносяться, коли він каже, що наше завдання перемагати в кожному матчі. Хтось каже, та це не конкретне завдання. А як це не конкретне завдання, як це найконкретніше завдання? Перемога в кожному матчі. Якщо команда перемагає в кожному матчі, ми маємо результат. Якщо ми перемагаємо в кожному матчі, ми маємо там перше місце в першій лізі, правильно? Команда перемагала майже в кожному матчі, ми здобули путівку в прем'єр-лігу з першого місця, ми стали чемпіонами, ми виграли золото. І тут без всяких спорів ми вийшли, ми чемпіони. Тому вчора Сергій Анатолійович сказав точно такі ж слова. Завдання залишається незмінним – перемагати в кожному матчі. Команда ми не можемо поставити завдання там, зайняти п'яту позицію. Ні. Команда повинна перемагати в кожному матчі. Якщо вона буде перемагати в кожному матчі і займе четверту, п'яту, третю сходинку, значить так повинно було бути. Значить, команда виконала завдання і перемагала в кожному матчі, але там не змогла перемогти і зайняла тільки другу сходинку чи тільки третю сходинку. Все, це дуже добре.
І знаєте, я хочу торкнутися ще одного моменту. Перед ось цим чемпіонатом стало відомо, що Украгроком знімається. З чемпіонату об'єднується з Олександрією. Тоді було багато думок, навіщо це робити, хай би було дві команди. Ось зараз, коли вже завершився цей чемпіонат, сезон, це дало свій результат?
Дало результат те, що все робилось послідовно. І ми не бігли попереду потяга. І ну, я думаю, що це дало результат. Якби, розумієте, було два різних тренерських штаби, так? Зовсім різні люди, зовсім різні стилі. І коли було об'єднання, потрібно було зрозуміти, як буде відбуватись все. Тобто можна було вийти Але потім, коли, ну, там, що б там не трапилось, тоді можна було все списувати на те, що там не зійшлися, не спрацювалися, не змогли, там, чи ще щось. Потрібно було дати час, щоб люди змогли знайти правильні рішення і правильні підходи, і досвідом разом об'єднавшись, вони зробили діло, і бачите, що до чого ми прийшли. Ми прийшли до першого місця зі стабільною більш-менш грою, тому це були правильні шаги, зважені шаги, і було це послідовно. Тому хто б там що не казав, але рішення було прийнято правильним, абсолютно правильним.
І щодо ось укомплектування команди, ви на всі 100% задоволені ось тим складом, який зараз є в Олександрії?
Ну, ідеально, ну, не буває нічого, навіть у Барселони, тому тут робота завжди ведеться в тому напрямку, щоб футболістів, які ми беремо, ми завжди плануємо, що вони будуть прогресувати.
Навіть у Барселони.
Ми якісь там надії на них покладаємо. Хтось прогресує, хтось не прогресує. На це є різні причини, тому я не можу бути задоволений повністю всім, і хто як грає. І це моя особиста думка, вона може бути суб'єктивна. В кожної людини комусь цей футболіст подобається, комусь він не подобається. Тому головне, щоб команда виконувала завдання. І, в принципі, я не звертаю уваги там на окремих футболістів. Команда – це одна суцільна машина, так скажемо, і яка виконує свою функцію. Якщо вона свою функцію виконує, гра забувається, результат залишається. Тому маємо результат. Я думаю, що зроблять правильні шаги в плані підсилення. Ну, вони будуть точечні, це 100% не буде змінюватись, тому що дух в команди є дух, це видно, це велика сім'я, і футболісти відчувають себе дуже комфортно в команді. І тому підсилення, які будуть, вони будуть точечні, і це буде правильно. Я думаю, що ми зможемо в прем'єр-лізі показувати якусь стабільну гру. Тому що якщо змінити повністю весь зараз склад, то, ну, ми не встигнемо просто напрацювати якийсь свій, ну, новий стиль чи старий стиль. І,
Я думаю, висновки можна вже буде робити під час самого чемпіонату, вже тоді тренерський штаб бачитиме, де є проблеми, де потрібно підсилюватися.
ну, вже зараз вони знають, де я вже, в принципі, знаю, які будуть підсилення, але не будемо забігати наперед, хлопці відпочивають, вони зберуться, може хтось приїде і буде якесь перезавантаження у хлопців, там, у тих, які, там, наприклад, там, не дотягували до якогось рівня. Все може бути, все ще може змінитися, але, ну, будуть підсилення однозначно.
Ну, я думаю, основне завдання, яке стоїть ось перед клубом, виховувати якомога більше ось саме своїх футболістів, місцевих.
Місцеві футболісти — це завжди є пріоритетом, тому що коли є місцеві футболісти, і людей більше ходить на стадіони, тому що завжди приємно спостерігати за своїми хлопцями. Подивіться, ну, ФК Тернопіль, наприклад. Я буваю майже на всіх виїзних матчах. Мені дуже цікаво спостерігати, я їжджу, тому що я не сиджу там в віп-зоні якійсь, я завжди десь разом з вболівальниками.
Разом з вболівальниками.
І от ФК Тернопіль, що мені подобається, що там вболівальники знають всіх футболістів там поіменно, і вони там до них там відносяться, там, як до дідусь сидить, він цього хлопчика знає там з дитинства, він там: "Славко, Славко, давай там, куди ж ти побіг?" Ну, тобто такі відносини в них дуже теплі. І вони приходять і вболівають справді там так яро за свою команду, що, ну, просто шалено. Я такої підтримки, як в Тернополі, ну, ніде просто не бачив.
Але ми скільки обговорювали з експертами, що дуже мало глядачів ходить на стадіон Тернополя.
Якщо брати
Якщо взяти Олександрію Зірку, то, напевно, у нас найбільша відвідуваність у першій лізі.
ну, Олександрія Зірка, це ж <laughs> це знову це дербі.
Ні, якщо взяти окремо Олександрію, взяти окремо Кіровоград.
Ну, може, тому що у Олександрії була задача прем'єр-ліга і люди ходять. Але я теж цього не розумію. Я не розумію.
Ось коли команда грає, вболівальник іде. Коли команда там програла, все, немає.
Програла, не йдуть.
Ну як так?
Я цього не розумію. Я зовсім цього не розумію. Тобто є команда, є улюбленці, є моє місто, є моя рідна команда. Як би вона не грала, погано, непогано, завжди відбуваються там якісь зміни в команді, може там тренер, не тренер, ну неважливо, але команда — це команда. Це як брат, сестра, там, який там, може, десь там погано себе повів. Ну ми ж не перестаємо, це він же ж не перестав бути нашим братом, правильно? Потрібно завжди відноситися до команди і вболівати за неї в будь-якому, а тим паче, коли команда програє, за неї потрібно ще більше вболівати, щоб підтримати команду. А як команда програла і люди починають розказувати, що вони такі погані, і ми більше не прийдемо, вони ще більше у хлопців руки опускаються, тому що вони в першу чергу грають же ж для людей, вони грають для вболівальників. Коли вболівальники їх підтримують, коли вони їм жмуть руки після матчу, для хлопців це основне, це атмосфера. Є своє розуміння у людей. Не всім можливо пояснити, не всім нав'язати.
Ну що ж, я вам, в принципі, дякую за те, що ви приїхали до Кіровограда вперше у нашій футбольній програмі «Представник Олександрії». Я думаю, що на востаннє, дай Боже, можливо, з вами зустрінемось ось або перед міжсезонням, або після, і привітаємо Олександрію ще з більшим досягненням.
Дякую.
І, звичайно, бажаємо вам лише успіхів. Ми вболіваємо за вас, кіровоградці вболівають також. І я думаю, і ви, і ми чекаємо, коли ось в прем'єр-лізі зіграють і Олександрія, і Зірка, і це буде просто прекрасно.
Я вам бажаю успіху, бажаю успіху кіровоградській команді. Хай Зірка виходить в прем'єр-лігу і складе нам компанію, і ми покажемо, що Кіровоградська область, Кіровоградщина має справжній козацький дух не тільки в полі і на полях, степах, але й на футбольних полях. Тому слава Україні, хай перемагає.
Героям слава! Я нагадаю, що сьогодні у нас в студії був директор футбольного клубу Олександрія Дмитро Сергійович Кітаєв. Друзі, на цьому я буду прощатися. Це був заключний випуск у цьому і телевізійному, і футбольному сезоні. Я дякую всім вболівальникам, всім глядачам, які ось протягом останніх там місяців дивилися нашу програму. Ми цінуємо кожного вболівальника, ми вас любимо. Ну, звичайно, ну і від своїх експертів я також передаю вам вітання. Вони працюють для вас і зустрінемося рівно там за 2 місяці і вже будемо працювати далі, адже ми робимо все це для вас. Мене звати Євген Салтан. Всього найкращого. Любіть футбол. Бувайте!